Я вас.
Замок Паланок, музей старожитностей. Виготовляли вино.
А вот тут дым делают, чтобы когда пчелка дала дым.
Виготовлення хліба. Вон там ковальня. Чумаки. Полювання. Ось такий цікавенький музей. І, Боже, ти крилець не дав, я в небо полинув і не відлітав. Далеко. Далеко за хмари, подалі от світу, шукать собі долі на горе привіту і ласки у сонця, у зірок благать, у світі їх яснім себе показать. Подолі. От такий фонтан Мукачева. Парк Андрія Кузьменка. Привіт.
Ліна Костенко. Буває, часом стигну від краси. Спинюсь, не знаю, що за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе яскраве, чисте, незрадливе. Усе як є. Дорога, явори, усе моє. Це зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Ліна Костенко. Дякую. Пісня «Квіти Ромена». Співаю на поляні закоханих в сонячному Закарпатті. Вітер в горах заснув, ліг сосни на ромена, вечір зорі в росі розгубив золоті. Я для тебе зірву ніжне листя ромена, найчарівніше зілля землі. Ти на мене чекай, на хрещатій дорозі, збережи назавжди щире серце мені, я тобі принесу голоснім перед грозі, що найкращі квітки запашні, і у кожнім листку нерозгадана тайна, найтепліші слова в пелюстках тих звучать, ніжну квітку ромена, чародійною здавна називають гуцули. Карпат, ти на мене чекай, на хрещатій дорозі, збережи назавжди щире серце мені, я тобі принесу голоснім перед грозі, що найкращі квітки запашні, А якщо не прийдеш, вітер, наче сирена, буде плакати так, сам один в самоті, і зів'яне в журбі нижнє листя ромена, найчарівніше зілля землі. Ти на мене чекай на хрещатій дорозі, збережи назавжди щире серце мені, я тобі принесу голоснім перед грозі, що найкращі квітки запашні. Молитва за Україну. Боже, великий єдиний, нам Україну храни. Волю і світла проміння ти її освіти. Світла, науки і знання ти нас дітей просвіти. Чистім любові до краю ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни. Всі свої ласки, щедроти ти на люд свій зверни. Дай йому долю, дай йому волю, дай доброго світла, щастя, дай Боже народу многая, многая літа. Місто Мукачево. Парк Андрія Кузьменка.